Доброго дня всім підписникам. Сьогодні знайшов вам трошки часу познімати свої коні. Випав у нас сніг весняний. Трошки змінилась погода. Раут, не дере. Ось така є лошичка, лошичка привезена з Сумів. Походить по володимирівських конях. Мама її кобила Бахрама, яка є в мене. Слідкуєте за каналом, то знаєте. І тато її ще в Сумах знаходиться, також володимирський жеребець. Я багатьом там і показував фото, скидали відео. Гарний достойний жеребець. <clears throat> Ось така лошичка. Лошичці десятого травня буде рік народжена. Зветься Бариня. Бариня государиня. І також є такий новоолександрівський жеребець, який привезений з Дубровського кінозаводу. сімнадцятого квітня йому буде два роки. <clears throat> Ось який він вже зробився. Жеребець пару разів запрягався, підпрягався, до кобили їздили. Ось такі вони поправились, дуріють. Гарний жеребець, спокійний, адекватний. Стоять вони зараз разом, то трохи хліва мені перевертає. Приїдеш рано, то в неї кантар знятий, то в нього. Трррр. Роблять меру. Отак. Щоб не ліз. У попередньому відео я вам писав про кобилку, про лошичку, що в неї на задній нозі є <clears throat> така, ну, більше, трошки більше збільшене коліно, таке грубше. Це не опухоль, не, не знаю, як це назвати. Багато кажуть, що це під удару, ще щось, не знаю. Таку ми її купляли, таке воно трошки є в неї, грубше, воно її не дошкуляє, бо пишуть, що вона не, не стає на ню, там шкутильгає, невпевненість. Ну, пишуть всяку таку ерунду. <clears throat> Воно їй не мішає. Воно не м'яке, це не вода, воно твердий м'яс. Я брав за ногу. Воно їй не болить. Бачите, як вона скаче, як вона брикає, як вона ганяє.
Трррр. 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 Ось така лошичка. Коні є на продажу. Жеребець сімнадцятого квітня, я нагадую вам, два роки. Жеребець підпрягали. Спокійний, адекватний. Не гризи виноград той. Поправився гарно. Наїв вже шию. Гарний колений. <clears throat> Рослий. Нога в нього двадцять п'ять. Ріст в нього по лінійці. По тілу, буду говорити по тілу, бо по тілу по рулетці метр сімдесят. По лінійці я там не скажу скільки, метр шістдесят п'ять, метр шістдесят чотири. Факт того, досить рослий і він активно ще росле, росте. Гарні у нього ноги, чисті копита. Копита стаканчиком, торцові. Гарна мичка, лахматі ноги. Також в лошички теж ноги дуже лахматі, мичка в нього. В неї три ноги білі, одна чорна. Дуже гарний має окрас. Вона почала також линяти, трохи викачана, вимощена. Почала линяти, її в хліві чухаю з гремлом, то летить з неї шерсть. <clears throat> Віра, от десь йди, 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 тр, вони роздурілися. Тр, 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 іди сюди, йди, тр, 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 іди сюди. Коні, нагадую, є на продажу. От він на ньому скаче, мучить її. Коні є на продажу. Ціна їхня по дві тисячі доларів. Рау! <clears throat> Рау! А ну злізь! А ти! По дві тисячі доларів, що за жеребця, що за лошичку. Акційне, що може бути, це хто придбає їх в парі. Доставка може бути безплатно. Можу доставити безплатно. Ну, звичайно, тут у нас десь по Західній Україні не, не повезу їх там не в Одесу, не в Кривий Ріг, не ще там кудись. Договоримося, договоримося. Багато дзвонять там за лошичку, багато за жеребця, хтось хоче привозка, привезіть. Кажу, скиньте хоч за, на солярку, за дорогу. Ай, бояться люди там скидати зараз гроші. Ну, бояться скидати, я боюсь вести, покатати просто коні на Франківщину, приїхати назад, комусь щось може не сподобатись. Ну, це ж теж неправильно. Хочете, приїжджайте, дивіться.
Я вас розумію, ви мене повинні зрозуміти в цьому питанні, що, що така ситуація. Я і так, якщо по доставці, то зараз йду на такі уступки, що чисто за соляру. Бо якщо привозити по, по доставці по п'ятнадцять гривень за кілометр, звісно, трохи є дорого. Ну, але ж і когось будете нанімати, то дешевше вам не буде. Ось такі коні. Ціна меншої не буде. Якщо ціна дві тисячі доларів, значить, значить ціна дві тисячі доларів. Кому дорого, кому щось не подобається, не дзвоніть, не за півтора, не за тисячу вісімсот, не, ні за які гроші вона дешевше не буде. Ціна їй дві тисячі доларів. Також жеребця. Для жеребця я взагалі мовчу, це, це вже не ціна. Якщо все добре буде весна, піде на пашу. Три, куди лізеш? Піде на пашу, надіюсь, ми її літом і піднімемо на нього ціну. Ціна дешевша не буде. Жеребець дуже достойний, достойний і вартий цих грошей. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, кого що буде цікавити. Всім гарного дня, гарного настрою. До побачення. Номер є в описі, знаходиться Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Всім до побачення.